Організована злочинна група, в якій були народні депутати України Верховної Ради. Вдумайтеся, читаємо. О П Г у Верховній Раді. НАБУ та САП за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України, повідомили у прес-службі САП. Зазначається, що за даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді України. І повідомляється, зараз уже є в пресі, і вже Разумков виходив, говорив, що НАБУ і САП заїжджають в урядовий квартал, вони влетіли у Верховну Раду, щоб вручити підозри депутатам, але тих там не було. В них повинно було бути голосування вже в другому читанні прийняти закон, щоб копійки змінити на шаги. Але Разумков говорить, що ніхто не прийшов, нікого немає. Їх п'ятдесят чоловік там всього зібралося. Тут постає тоді питання, а за що вони двісті тисяч отримують? Якби простий робітник не прийшов на роботу, його б звільнили. А ці себе вольно, вільно почувають, хочуть ходять, хочуть не ходять. Нащо ми їх содержимо, нащо вони нам потрібні? Ми їх содержимо, вони як трутні, от там, знаєте, у бджіл є трутні, оце так от, от наші депутати. Будемо очікувати результатів цього всього вручення цих підозр. Говорять, що Юзіку з дев'яносто п'ятого квартала вже також вручають, обшуки проходять. Будемо слідкувати і буду вас інформувати.